Ось тут, де зараз лише капличка, парафія преподобного Іова Почаївського має намір звести житловий будинок та церкву. Проте в міській раді кажуть, зараз вони на це права не мають. В архбудконтролі пояснюють, дозволи видавалися на будівництво церкви на 80 прихожан і 36-квартирний будинок. А фактично будується церква на 100 прихожан та 44-квартирний будинок.
Протокольним дорученням міського голови від 11.05.16 року було видано доручення провести перевірку цього об'єкта. В процесі перевірки даного об'єкту було виявлено, що будівництво ведеться з порушенням містобудівного законодавства.
Після позапланової перевірки об'єкта видали припис про те, щоб тут будівельні роботи зупинити. Всі сторони, які мають відношення до будівництва, про висновки перевірки знали.
Надали замовник, підрядник, проєктанти надали проєктну документацію всю. Ми взяли ці містобудівні умови та обмеження, які вже фактично скасовані, але вони мали чинність на час проєктування, і побачили там це відхилення, що вони зроблені з відхилення від тих старих. Тобто проєктна документація не відповідає вихідним даним на проєктування. Раз. І друге питання, то, що ми по організації будівництва були грубі порушення.
Оскільки декларація про початок будівельних робіт була скасована ще у травні, продовжувати тут будівельні роботи заборонено, пояснюють спеціалісти. У червні представники архбудконтролю приїхали перевірити, чи виконують вимогу припису про припинення будівництва. І в присутності підрядника знову склали акт про те, що роботи не зупинили. 6 липня представники міської ради знову навідались на Чалдаєва.
І тепер ми сьогодні з новим направленням, з посвідченням приїхали перевіряти припис від 16.06. На даний час ми на об'єкті проводяться роботи, працює кран, автосамоскид привіз бетон, підрядник не допускає нас до перевірки. Згодився оформити акт, хоча я цей акт склав при ньому тут от на об'єкті, він відмовляється підписати.
Як не як будівельний майданчик, це є приватна територія.
Але зараз
Як не як?
Якщо.
на будівельному майданчику заборонено проводити роботи зараз, тому...
Ну, зараз будемо спілкуватися з поліцейськими на рахунок того. Тоді пройдемо, будь ласка.
А мені можна?
Ну, ви вже написали акт про недопущення, я не знаю.
Але я хочу, щоб ви підписали його.
Ви або підписуєте, або ми зараз...
Ви не підписуєте. Ми
Юрист, який представляє інтереси релігійної громади цієї парафії, стверджує, будують легально.
В даний час діє закон про внесення змін до Податкового кодексу та інших законів України щодо податкової реформи, де в пункті 3 прикінцевих положень є мораторій на проведення перевірок з контролюючими органами. Таким чином, там визначені підстави для проведення перевірок. Протокольне доручення міського голови На проведення перевірки не є підставою для перевірки. Таким чином, перевірка є безпідставною і незаконною. І, звичайно, що всі акти такої перевірки є так само незаконними.
Щодо квартир у будинку, то, як переконує юрист, їх кількість збільшили за рахунок зменшення площі у кількох інших.
Це не має жодного значення, тому що, скажімо, оті техніко-економічні показники, які даються як, скажімо, підстава для проєктування, вони можуть мінятися, і це не має значення. Головне, щоб не були змінені параметри забудови, тому що в містобудівних умовах головним є процент забудови земельної ділянки. Там встановлений процент забудови земельної ділянки 30%, а забудовано тільки 26% земельної ділянки. Тобто зовнішні параметри забудови не змінилися.
Усі суперечності будуть вирішувати у суді.